Якщо хтось хоче пропонувати підтримку, ну, вона повинна бути чимось таким добродушним, скажімо. Вона не повинна бути схожа на послугу. Я Винярський Андрій, працюю в компанії ДТЕК на посаді менеджер з інформаційної безпеки. Мій військовий досвід, власне, розпочався 22 лютого 2022 року і тривав до 17 квітня 2023 року, майже 14 місяців. Взагалі, 22 лютого у нас почалися військові збори в військкоматі. І можна сказати, що нас почали викликати раніше, ніж почалось повномасштабне вторгнення. Власне, 24 лютого вже на підсвідомості зібрався і прийшов в військкомат. За званням я молодший сержант, займав посаду командира відділення, займав посаду командира взводу. І остання моя посада була – це старший технік роти. Моє звільнення зі служби відбулося 17 квітня, і 18-го я, власне, пішов до роботодавця <laughs> з проханням про відновлення на роботі. Взагалі, на протязі всього строку служби я спілкувався зі своїм керівником, зі своїми колегами. І, власне, коли вже я дізнався, що буду звільнений, я заздалегідь, за декілька днів контактував зі своїм керівником і сказав, що бажаю відновитися на роботі. Ну, чесно кажучи, <laughs> я вже й хотів повернутися на роботу, <laughs> виконувати безпосередньо свої обов'язки на посаді менеджера з інформаційної безпеки. Але я взяв 2 тижні відпустки, як тільки мене відновили на роботі. <laughs> Вирішив взяти невеличку паузу, щоб якось вдома побути хоча б, тому що вдома не був довгий період часу. Час адаптації. У мене був з сім'єю, з дітьми, спілкувався з родичами, з товаришами. І, власне, мені було цікаво, як взагалі у них пройшов той час, коли я був на службі. Це, власне, було таким, як би сказати, коригуванням на майбутнє, тому що те, чим займався я, тим не займалися люди, які були, залишилися вдома і займалися, можна сказати, побутовими якимись справами.
Я не користувався програмами для ветеранів, можливо, тому що я не вважав це за необхідне для мене. Я якось більш гладко війшов в це соціальне життя. За виключенням першого місяця було все так дуже <laughs> і те не так, і те довго, і те швидко. Ну і паралельно ж я розумів, що так тут звикли, так це тут вирішується. Можна сказати, програмував сам себе на більш спокійний темп життя, ніж той, який був до цього. Та я ще до сих пор виливаюся. <laughs> Перепрограмування воно довге. Взагалі, саме поняття реабілітація ветеранів, воно особисто для мене звучить як наче лікування після якоїсь хвороби, або відновлення після поганого проступка. Ветеран – це вже статус, це людина, яка відмовилась від усього заради блага і кращого майбутнього тих, хто залишився в неї за спиною. І це повинно відбитися у свідомості кожного, що це людина, яка пожертвувала всім своїм найдорожчим надбанням, щоб у когось це надбання залишилось, і він міг працювати далі, вдосконалюватись далі. А у ветерана війна, вона відкарбується назавжди. Це не реабілітація. Він просто з цим будуть жити. Підтримка ветеранів, які повертаються до цивільного життя, вона все ж таки не повинна бути якоюсь поміркованою. Потрібно робити акцент на таких ключових українських цінностях, за які, власне, ми і воюємо всі. Але якщо от у нас прийнято там щодня вшановувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих, то це потрібно робити скрізь і постійно. Якщо у нас грає гімн України, то це приємно, коли люди піднімаються і слухають стоячи гімн України. І взагалі мені приємно чути українську мову. Я от вважаю, що це саме основне, це культура душі. Коли ми, будучи в Україні, ми розмовляємо на українській мові і підтримуємо свої традиції. Коли я повернувся на робоче місце, власне, колеги дуже зраділи, можна <laughs> сказати. Був дуже приємно вражений, прийняли мене дуже тепло, з великою радістю. Більшість колег, які працювали в компанії до того, як я мобілізувався, вони і так і залишились працювати в компанії. І, власне, Я наче повернувся, знаєте, от до свого колективу, <laughs> який мене знає, я їх знаю. І, ну, повернення було доволі таки приємним. Колеги прийняли <laughs> назад в сім'ю з доволі теплими відчуттями. На сьогоднішній день процеси українізуються, що, в принципі, є доволі таки суттєвою ознакою нашої поствійськової адаптації. Це дуже впливає на емоційний стан військових, ветеранів, тому що саме за це зараз іде боротьба. За час моєї відсутності дуже багато змінилося в чинному законодавстві, в вимогах. І так, знадобився певний час, щоб, так сказати, нирнути в це море документів. І керівник відіграв дуже велику роль в цьому. Він, можна сказати, поштучно, по полочкам розклав, з чим нам зараз доведеться працювати. Доводиться працювати. Ефективна комунікація керівника і працівника, не обов'язково ветерана, вона повинна бути якоюсь оперативною. Але з точки зору ветерана, він очікує більшої, можливо, оперативності, ніж зазвичай до цього звикли. Це не значить, що повинно реакція в секунди бути, зворотній зв'язок надаватись негайно. Наприклад, якщо по рації запитуєш у побратима докласти обстановку і немає зворотнього зв'язку 5-10 секунд, це вже емоції, це вже що трапилось, потрібно розуміти, що робити, комусь видвигатися туди. З керівником такої оперативності не потрібно, але і не хотілося б, щоб комунікація, зворотній зв'язок надавався через години, а то, можливо, і дні взагалі. Ну, просто повинен бути фідбек. Фідбек на не те, що на вимогу. Якщо питання виникло зараз, можливо, в нього є якась проблема, де він вперся в глухий кут, не знає, як з неї вийти, запитує цю допомогу, а вона розтягується на дні, і він не може отримати цього зворотнього зв'язку. Ну, може початися, там, не знаю, паніка. <laughs> Власне кажучи, от і увага, і підтримка в мене була в балансі, і я думаю, що якогось такого от балансу, можливо, слід дотримуватися. Тому що надмірна увага до особистості, от як до військового, вона може навіть більш виводити себе. Зайва увага до ветерана, на мою думку, це коли він заходить в приміщення, всім встати ветеран. <laughs> Або <laughs> це вже, ну, в надлишку. Хоча в деяких місцях це так, можливо, і є. Достатньо там підійти, привітатися, потиснути руку. Це, власне, такі жести, які є у нас в повсякденному житті. Якщо хтось хоче пропонувати підтримку, ну, вона повинна бути чимось таким добродушним, скажімо. Вона не повинна бути схожа на послугу. Найкращий шлях налагодження контакту – це коли ви себе не змушуєте до цього. Якщо спілкування стає якимсь тягарем, краще десь його скинути в іншому <laughs> місці, і потім, коли стане легше, можна спробувати ще раз. Коли є якісь сумніви, ну, можна почекати. Воно все рівно піде легко, воно буде легко. Потрібно формувати якісь програми. Але ці програми повинні бути в розрізі. Ветеран не повинен мати проблем з поверненням на роботу. Це вже круто. Після звільнення він прийшов на роботу, його відновили, допомогли пройти всі ці бюрократичні процедури з папірцями, з заявками. Просто визначили дату, коли йому зручно вийти на роботу. Також люди, які повернулися, вони хочуть відпочити. Хочуть відпочити, і головне не нав'язувати, коли вже ти там вийдеш на роботу. Вже місяць пройшов. <laughs> Ще довго ви там будете відпочивати. Ну, якось це робити більш толерантніше, грубо кажучи. Можливо, людині потрібно відійти від чогось такого емоційного, складного. І от йому потрібен час на це. Головне – сприяння в тих питаннях на самому початку, які виникають при відновленні на роботу. І це буде найкращим стартом в адаптації ветеранів на роботі. Якщо на робочому місці вже обговорювати психологічний стан військовослужбовця, ветерана, я думаю, це повинно або бути тет-а-тет якось. Це не повинно бути публічно, тому що він може не зрозуміти, до чого вдруг таке от пристальна увага до моєї особи.
Завершуючи свій робочий день, розумію, що зробив недостатньо, <laughs> міг зробити більше, але хочу залишити час сім'ї. Купив велосипед, їжджу на <laughs> велосипеді. То от якось, можна сказати так, розраджуєш себе. Раніше якось було робота, робота допізна. Зараз хочеться трошки балансувати. Як стати дружньою до ветеранів компанії, шукайте в курсі «Практика».